Запрошую вас на урок читання. Свої друковані зошити з української мови читання розгортаємо на сторіночці 32. Тема нашого уроку – Джозеф Редьярд Кіплінг, Книга джунглів Мауглі. На цьому уроці ми будемо продовжувати читати уривочок з цієї казки, а також поповнювати наші знання про відомого письменника та казкаря. Завдання під номером 17. Читаємо інформацію разом із мудрою совою.
Джозеф Редьярд Кіплінг писав твори й для дорослих. Його роман «Кім» – один з найкращих художніх творів про Індію. Вірш «Якщо» англійською «If» за результатами опитування визнаний найулюбленішим поетичним твором громадян Великої Британії.
Діти, уявляєте, що він писав твори не тільки для дітей, а ще й для дорослих. Давайте візьмемо простий олівчик та підкреслимо назви найкращих творів Редьярда Кіплінга для дорослих. Тож це роман Кім та вірш «Якщо». Роман Кім – один з найкращих художніх творів про Індію, який написав Джозеф Редьярд Кіплінг. Ну а зараз ми з вами виконаємо письмову вправу фотоапарат. Слід дуже уважно подивитися, запам'ятати одне речення та записати його з пам'яті у свій зошиток. Приготували свої оченята, дивимось дуже уважно та запам'ятовуємо. Утворіть, будь ласка, з пам'яті те, що ви запам'ятали. Так, дійсно, у вірші рядки римуються. Тож, будь ласка, у вашому зошиті біля фотоапаратика у завданні 18 запишіть це речення каліграфічно та охайно.
Які ж ви молодці, гарно впоралися із завданням. А тепер знову мені скажіть, який вірш Редьярда Кіплінга цінують британці? Так, вірш «Якщо». Він визнано найулюбленішим поетичним твором громадян Великої Британії. Це, будь ласка, запам'ятайте. А для наступного завдання нам потрібен простий олівець. Слід з'єднати стрілочкою відповідні частини визначення. У вас є такі визначення: казка, персонаж та основна думка. Тож, те головне, що хотів висловити автор твору. Це що? Правильно, діти, це основна думка. Тож з'єднали стрілочкою. Далі, народний або літературний твір про вигадані часто фантастичні події. Це що таке? Молодці, це казка. Ну і останній персонаж – це дійова особа у творі. Прочитайте, будь ласка, ще раз те, що у нас вийшло. Такий невеличкий текст. Пропоную прочитати чистомовку, поступово прискорюючи темп. Читаємо спочатку як сороки. Вибачте, як черепашки, спочатку дуже повільно. Ай, ай, ай. Вірного друга май. Ай, ай, ай. Перемогу в бою здобувай. Натискайте відео на паузу та ще тричі прочитайте цю чистомовку. Поступово, постійно прискорюйте темп. Виконуйте завдання. А тепер намагайтеся наздоженути мене і читати поруч зі мною. Приготувалися? Починаємо. Ай, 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 вірного друга май, ай, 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 перемогу в бою здобувай. Діти, ви встигли прочитати разом зі мною? Які ж ви молодці, гарно впорались із завданням. Переходимо до сторіночки 33. Будемо взаємодіяти усно, читати та досліджувати мовленнєві явища. А саме готуватися до читання казки Джозефа Редьярда Кіплінга «Книга джунглів Мауглі». Давайте дізнаємось лексичне значення слів із тлумачного словничка.
Череда – гурт свійських тварин, що пасуться разом.
Ау, ау, хтось мене чує, є тут хто, є тут хто?
Діти, луна – це відбиття звуків від перешкоди, тобто те, що ви зараз почули. Стрімкий, тобто крутий. Давайте ще раз прочитаємо тлумачення цих слів на сторіночці 33. І запам'ятаємо, луна – це відбиття звуків від перешкоди. Череда – гурт свійських тварин, що пасуться разом. Стрімкий, тобто крутий. А зараз ми з вами виконаємо вправу повітряні кульки. Читаємо спочатку слова біля мавпочки, потім біля ведмедиків. Починаємо читати. Я читаю перший, ви повторюєте. Луна, череду, стрімкі, від скелі, буйволить, потужної, намагаючись, обважнілий, на плече, до селища. Зробили? Дуже добре, які ви молодці! А зараз, будь ласка, спробуйте прочитати слова першої і другої колоночки на одному видиху. Тож набираємо повні легені повітря і починаємо самостійно дуже швидко читати ці слова. Виконуйте завдання. Діти, після цього розгорніть свої робочі зошити з української мови. І в цій роботі, яку ми з вами вже писали, напишіть з нового рядочку іменники з прийменниками з обох колонок. І слід визначити відмінки, у яких їх ужито. Наприклад, перше від скелі. Пишемо з нового рядочку з великої літери. Від, від скелі, скелі.
Який це буде відмінок? Так, від скелі питання від чого, тож це буде родовий відмінок. Давайте шукати ще такі слова, а ви в зошиті поставили кому. Так, на плече. На кого що? На плече. Кого що – це питання знахідного відмінку. Тож, запам'ятали. Поставили крапочку з комою, шукаємо ще іменники з прийменниками. Молодці, до селища. Записали до селища, до селища. Поставили крапочку. Скажіть, будь ласка, який відмінок? До кого, до чого? До селища. Молодці, це родовий відмінок. Тож, запам'ятали. Свої робочі зошити з української мови можете закрити та відкласти на край свого робочого столу. А перед вами знову сторіночка 33 друкованого зошита. Слід прочитати уривочок казки, виправляючи помилки, і виконати вправу «Сороки й черепаха». Для цього завдання візьміть, будь ласка, ручку або простий олівчик. Тож, читаємо та одразу виправляємо помилки. Мауглі. Помилка одразу з першої літери. Початок речення пишемо з великої літери, а також ім'я хлопчика. Мауглі знав, що тепер Шерхан не зможе. У слові «зможе» все добре? Так, молодці. Ані битися, ані видертися. На крутий схил яру. Подивіться, яру написано неправильно. Замість букв Й, А пишемо букву Я. Далі, тому крикнув у яр. Знову. Луна покотилася. Два окремих слова, розділили їх. Від скелі до скелі. Зараз, будь ласка, прочитайте цей уривок казки повільно, як повзе черепашка, але поступово прискорюючи темп.
А тепер читаємо, як скрекоче сорока, дуже-дуже швидко, і намагаємось наздоженути мене. Приготувалися? Починаємо. Мауглі знав, що тепер Шерхан не зможе ані битися, ані видертися на крутий схил яру. Тому крикнув у яр, луна покотилася від скелі до скелі. А ви встигли прочитати зі мною? Молодці! Тож тепер ми готові до виразного читання уривочку казки Джозефа Редьярда Кіплінга «Книга джунглів Мауглі». Читати ми будемо разом із диктором. Тож, вам треба зараз приготувати свій чарівний пальчик або простий олівчик для того, щоб слідкувати і не загубитися. Пальчик приготували, знайшли початок цього твору і починаємо читати разом із диктором.
Мауглі повів буйволів до яру. Там на нього чекав сірий брат. Шерхан після полювання лежить у глибокій сухій балці, повідомив вовк. Мауглі знав, що тепер Шерхан не зможе ані битися, ані видертися на крутий схил яру. Тому крикнув у яр. Луна покотилася від скелі до скелі. Хто кличе? Заревів тигр. Я, Мауглі, ну, Шерхане, настав твій час. Ватажок Акела допоміг Мауглі поділити череду навпіл. Він відділив буйволиць і телят від робочих буйволів. Буйволи побігли один за одним. Вони зрозуміли, чого від них хочуть – потужної атаки, проти якої не встоїть жоден тигр. Шерхан, почувши тупіт копит, побіг яром, намагаючись вилізти з нього. Але стіни балки були занадто стрімкі. Обважнілий від їжі, тигр не зміг порятуватися від буйволів. Ось яка твоя доля, сказав Мауглі, дивлячись у глиб яру. Раптом чиясь рука лягла на плече. Підвівши очі, Мауглі побачив Балдео. За цього тигра призначено 100 рупій. Я дам тобі одну рупію з тих, що одержу в нагороду. Шкура потрібна мені самому, промовив Мауглі. Як ти смієш так говорити з першим мисливцем на селі? Облиш тигра.
Сюди, Акело, закричав Мауглі, цей чоловік надокучив мені. Акела збив старого мисливця з ніг. Наляканий, Балдео поспішив до селища. Він розповів жителям, що Мауглі чаклун, адже його слухається вовк, а з тигром у нього свої рахунки. Селяни вирішили прогнати Мауглі. Коли хлопчик привів череду до селища, селяни закричали: «Чаклун, вовчий син, геть від нас, вовк!» Знову? Здивовано спитав Мауглі. Минулого разу мене прогнали за те, що я людина, а тепер за те, що я вовк. Ходімо, Акело.
Діти, подивіться, який ми з вами прослухали та прочитали разом із диктором цікавий уривочок твору. Зараз вам треба натиснути відео на паузу та самостійно, виразно та вголос прочитати ще раз цей уривок твору вашим батькам. Тож, будь ласка, виконайте це завдання. Після того, як ви ще один раз прочитали це завдання, переходимо на сторіночку 36. Будемо взаємодіяти усно і письмово. Виконувати завдання питайлика. Обведіть в тексті персонажів. Тож, знаходимо в тексті персонажів та обводимо їх простим олівчиком. Діти, а хто з них допоміг Мауглі та як саме? Пропоную зараз вам переглянути фрагмент мультфільму та знайти в тексті і підкреслити, прочитати уривочок про переглянуте. Тож, давайте дивитися. Увага на екран! Знайдіть, будь ласка, в тексті речення про переглянуте, підкресліть та прочитайте їх. Відео натискайте на паузу. А тепер, будь ласка, розкажіть, чому селяни зустріли Мауглі так вороже? Чому так вийшло?
Позначте нижче, хто ж такий Белдео. Варіант А – жрець, варіант Б – мисливець, варіант В – мандрівник. Так, діти молодці, Белдео – це мисливець. Тож правильний варіант під буквою Б. А поміркуйте, чи Мауглі повернеться до людей? Обґрунтуйте свою відповідь та поділіться своїми міркуваннями із вашими рідними. У наступному завданні вам треба обрати прислів'я, яке, на вашу думку, найточніше передає основну думку уривка казки. Варіант А. Дружний табун і вовків не боїться. Варіант Б. Нових друзів май, а старих не забувай. І варіант В. Без вірного друга велика туга. Так, діти, мені також здається, що підходить більше варіант А. Дружний табун і вовків не боїться. Тож обвели в кружечок букву А. Так, чую, що деякі вважають інше прислів'я, і я також з вами буду згодна. Без вірного друга велика туга також нам дуже підходить. Давайте з вами попрацюємо на сторінці чарівної книжки доброти. Розгорніть зошит на сторіночці 62. Давайте прочитаємо, що тут написано. Чарівна книжка доброти. Без вірного друга велика туга. Тож, діти, нижче за ось цим зразком створіть свою сторіночку книжки доброти. Пишіть грамотно і каліграфічно. Відео натискайте на паузу та виконуйте це завдання. Поміркуйте, будь ласка, над цим реченням і сформулюйте своє правило поведінки, якому будеш дотримуватися. Так, добре. Ну, а тепер я вам пропоную взяти участь у конкурсі на сторіночці 37. Тут бій зі змієм. Слід відчути себе героями і виграти бій з підступним змієм. Перемогу здобудеш, якщо виконаєш усі завдання правильно. Маєш на це все лише 4 хвилини. Але я впевнена, що вам вистачить цього часу, тому що ви в мене розумники і розумниці. Тож зараз я вмикаю таймер. Приготувалися, починаємо працювати самостійно ручкою.
А стоп, давайте перевіримо. Якщо ви правильно виконали всі 7 завдань, то з позначених літер у вас повинно вийти слово «основа». Перевірте, будь ласка. А також я пропоную вам перевірити завдання під номером 2. Чи правильно ви з'єднали іменник та його характеристику? Тож, іменник серця – не істота, середній рід, множина. Іменник стіна – не істота, жіночий рід, однина. Іменник заєць – істота, чоловічий рід, однина. Діти, я дуже сподіваюся на те, що ви правильно виконали всі завдання. Не забувайте про домашні завдання у своїх маленьких друкованих зошитах для домашніх завдань, частина 3 в дужках 1. Виконайте сторінки 14 і 15. Успіхів вам у виконанні завдання!